Вибере головида, спину я з ловка, хоткайся, у вікниці соничку посту в колон. Я не в ти знаєш про це. Сніжинка падала, падала, В губи тебе п'яний цілував. Ніби в око щось мені потрапило, тобою заболів під грустний діску данець, від тебе не сховаєш, в куру фантастично, ніж на сексуальність, під грустний дискотанець, то звотя закохаєш, зі мною прагматично, з тобою ненормально нормальність. Ліза залізло в серце, ліза, залізло в душу, Я добре все не спіжу, ми не просто дружим ліза залізло в серце, ліза, залізла в душу. Як пощастило, що колишній прий був хуже ліза залізла в серце, ліза залізла в душу, як добре все хто, що ми не просто дружим, ліза залізла в серце, ліза залізла в душу, як пощастило, що колишній пібув хуже хуже. Вибач мене, я неладний з почуттями, давно не бачив, як повишигаєш любов, складний замен, не муч ти ж не повір, завис, телеграм на тобі, Тривожний спосіб прив'язаності рве на шматки, забиває печаль, наприкані думки Уникай, уникай, ніжну і мовчи, Чекатиму на тебе. Русний дискотанець, і в тебе не сховаєш, по буду фантастично, нами сексуальність, ти не дискотанець, дозвольте, закохаюсь правматичність без зі мною ненормальність. Ліза, залізла в серце, ліза, залізла в душу. Як добре все це пише, ми просто дружим. Ліза, залізла в серце, ліза, залізла в душу, як пощастило, що колишній твій був кужа. Ліза, залізла в серце, ліза залізла в душу, як добре все пише, ми не просто дружим. Ліза, залізла в серце, ліса залізла в душу, як пощастило, що колишній твій був хуже, хуже, ліза, залізла в серце.